Що таке митний захист торгівельної марки і чому він важливий саме для вас? Це коли вашу торгівельну марку вносять до митного реєстру об'єктів права інтелектуальної власності, і митниця фіксує спроби ввезення або вивезення товарів, маркованою вашою торгівельною маркою або схожою на неї, якщо це відбувалося без вашого дозволу. Це дозволяє зупинити підробки ще до того, як вони потраплять у країну або на полиці магазинів. Хто за це відповідає? Державна митна служба України. Саме вони зупиняють підозрілі товари на кордоні. Кому потрібен такий захист? Компаніям, які експортують або імпортують товари, брендам, які стикаються з підробками, бізнесу у сфері електронної комерції та дистрибуції. Реєстрація в митному реєстрі – це просто. Якщо ваша торгівельна марка вже зареєстрована, ми допоможемо подати заявку швидко та без зайвої бюрократії. Не чекайте, поки контрафакт зашкодить вашій репутації. Звертайтесь, ми допоможемо захистити вашу торгівельну марку вже сьогодні.